10 вересня, час новин до вашої уваги. Ось про що дізнаєтесь із цього випуску. Соціально-економічний розвиток Черкащини стриманий, але позитивний.
Спостерігаємо зростання доходів.
Молодо, але не зелено. На Золотоніщині новий очільник. Небезпечна риболовля. Чоловіка врятувала пластикова ємність.
В Канівському водосховищі під час риболовлі випав з лодки рибак.
Смертельні щелепи. Суд виніс вирок власнику собак, через яких загинула п'ятирічна дитина. Стриманий, але позитивний за більшістю показників. Так охарактеризував соціально-економічний розвиток Черкащини за 8 місяців цього року голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. За його словами, на фінансову стабільність регіону і досі впливають наслідки кризи 2008-го. Реальна зарплата зросла на 9%. Від початку року черкащани поклали на депозитні рахунки майже мільярд гривень. Стабілізувались ціни на продукти харчування, зростає товарообіг. Є і проблеми. Так знизились темпи зростання індексу промислового виробництва та будівництва житла. Але влада шукає вихід із проблемних ситуацій і до кінця року очікує позитивних результатів.
Спостерігаємо зростання доходів. От, і в цілому будемо казати, що отримаємо десь вже більше на 11% отримати до бюджетів усіх рівнів надходження на 11% більше, ніж до відповідного періоду минулого року.
На Канівщині рятували рибалку. 47-річний чоловік на власному човні вирушив на риболовлю, необережно перехилившись через борт, втратив рівновагу та перевернув човна, який одразу затонув. Опинившись у воді, постраждалий помітив 5-літрову пластикову ємність. Вона і допомогла протриматись йому на плаву, допоки не прийшла допомога. Канівські рятувальники розшукали горе рибалку за 2 кілометри від берега.
На пульт зв'язку чергової частини надійшло повідомлення про те, що в Канівському водосховищі під час риболовлі випав з лодки рибак і знаходився в воді на протязі півгодини.
Черговим відділенням ДПРЧ-10 було надано допомогу та врятовано особу.
3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 12 місяців. Таке покарання призначив суд власнику собак, через яких загинув п'ятирічний хлопчик із Маньківки. Нагадаємо, у серпні цього року сторожові пси на приватній території напали на дитину. Від отриманих травм вона померла у кареті швидкої медичної допомоги. У день трагедії власник тварин, який прибув на місце події, застрелив псів. На суді він визнав свою провину. Дорогу молодим. 31-річного Олександра Манчука призначено головою Золотоніської районної державної адміністрації. Відповідне розпорядження глава держави Віктор Янукович підписав 9 вересня. А сьогодні нового керівника представив господарському активу району голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Новопризначений очільник району Олександр Манчук, попри молодість, має солідний послужний список. Він зарахований до президентського кадрового резерву «Нова еліта нації», депутат Корсунь-Шевченківської райради. Губернатор рекомендував його як людину освічену з життєвим та професійним досвідом.
Ми вважаємо, що Олександр Андрійович справиться з цією роботою, а вам з ним буде працювати комфортно. От. І саме головне, щоб всі ті позитиви, які напрацьовані в районі, щоб вони були вами підтримані, але й розвивалися, і щоб з сьогоднішнього дня ви так попрацювали, щоб ще краще всі показники покращились, і щоб життя стало краще в Золотоніському районі. Для мене це непрості слова, щоб ви знали.
Зі свого боку прикладу максимум зусиль щодо подальшого розвитку району та покращення добробуту його жителів. Враховуючи позитивну практику та досягнення попереднього керівництва, я думаю, ми продовжимо соціально-економічний розвиток району, розбудову інфраструктури, налагодження співпраці з агропромисловим сектором, підтримку малого та середнього бізнесу, ну а також підтримки кращих традицій Золотоніщини.
У Львові стартував традиційний книжковий форум. Кожного року участь у ньому беруть найіменитіші знавці та шанувальники друкованого слова. У четвер у Палаці мистецтв урочисто відкриють 20-й форум видавців. 100 тисяч книг та понад 3 сотні авторів – усе це наймасштабніші книжкові події року. Її організатори вже запланували близько 800 заходів.
Афіші книг у центрі міста. Біля ратуші в понеділок встановили міні-виставку книжкових плакатів. Любов до книги об'єднала як митців, так і студентів. Усі творили на тему книжок.
Зараз цьому метелику буде каюка. Не чіпай метелика! О, зараз йому точно буде каюк.
У рамках форуму стартував і 94-й театральний сезон. Для юних глядачів вистава о 8 вечора на Ковчезі. Це комедійна розповідь про ситуацію між трьома пінгвінами та голубом. Для підлітків будуть уже серйозніші постановки.
П'єса про таку серйозну проблему суспільства, серйозну тему і проблему суспільства про проблему наркоманії. Це, значить, 27 вересня. Після цього буде вистава для молодших, для наймолодших глядачів. Це за п'єсою нашої артистки, заслуженої артистки України Ольги Гапи «Карпати відкриті для світу» називається.
Вперше почесним гостем форуму буде ціла країна. Пощастило Польщі, вона вже підготувала для Львова більше півсотні заходів. Перший з них – лекція всесвітньо визнаного філософа Зигмунда Баумана.
В цій невеликій книжечці я роблю спробу поділитись тим, як вилікувати сучасні проблеми, як опанувати свою долю.
Приїхала до міста Лева і австрійська делегація. Вони подарували театру для дітей та юнацтва стільці. Чекають з четверга, тобто на відкриття книжкового форуму.
Tief involviert, vor allem.
Ми вже видали понад 100 книжок, які були перекладені українською мовою. У рамках книжкового форуму відбудеться презентація роботи автора Кельмана, яка перекладена теж українською мовою. Крім того, ми дуже зацікавлені у перекладі тих австрійських авторів, які є вихідцями з України.
Загалом у фестивалі візьмуть участь автори та видавці з України та 20 інших країн світу. Організатори книжкового форуму готові прийняти 50 тисяч відвідувачів. Вже з 12 вересня поціновувачі літератури зможуть придбати книги на ярмарку за видавничими цінами. Для пенсіонерів вхід безкоштовний.
Триває прийом заяв на здобуття премії імені Василя Симоненка. Подавати пропозиції можна до 31 грудня, а вручатимуть премії у день народження поета. Організатори літературного конкурсу сподіваються на активність творчої еліти області і України. Продовжить Світлана Немилостива.
До участі в обласному конкурсі допускаються книги чи прирівняні до них публікації в літературних часописах, що вийшли з друку за останні 3 роки. Розглядаються і невідзначені іншими преміями книгодруки, якщо вони здобули високу оцінку літературної критики, громадськості та широкого кола читачів. Мова видання українська.
Ну, близько чотирьох матеріалів наразі надійшло, і ми ще розглядаємо заявки, консультуємо людей, які там телефонують. Можливо, ще найближчим часом ще кілька надійде.
Обласну конкурсну комісію на здобуття премії Василя Симоненка очолює заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Тетяна Притченко. У складі комісії відомі черкаські письменники та публіцисти, зокрема Сергій Носень, Петро Жук, Тетяна Калиновська, Наталя Віргуш. Прізвища самих конкурсантів наразі не розголошуються з етичних міркувань. Нагадаємо, що серед минулорічних лауреатів Сергій Носень, Андрій Жила, Алім Ситник, а також Леонід Даценко.
Відбувається, як правило, в нашому Черкаському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Це гарне таке дійство, воно супроводжується читанням віршів симоненківських, можливо, театралізованими деякими постановками.
Одночасно з обласним 1 липня стартував і загальнонаціональний конкурс. Його умови такі ж, щоправда, прийом заявок закінчується до 15 жовтня.
З 1 липня цього року був оголошений конкурс, причому оголошення були дані, опубліковані у газетах київських, Літературній Україні, Українській літературній газеті. І вже почали надходити перші твори претендентів.
Лауреатів Всеукраїнської літературної Симоненківської премії шукають із 1987 року. Віднедавна вирішили вручати її постійно, раз на рік, з нагоди дня народження поета. Конкурс проводиться у двох номінаціях по 5 тисяч гривень за кожну.
Це за кращу першу поетичну збірку, тобто за кращий поетичний дебют. Власне, і друга номінація – це за кращий художній твір. Взагалі, незалежно вже тут ні віковий ценз, ні жанровий, ні що інше.
80-літній ювілей Василя Симоненка відзначатимемо за 2 роки. Організатори конкурсів іменної премії поета і публіциста сподіваються на активність творчої еліти Черкащини та в цілому України. Світлана Немилостива, Сергій Резніченко, Андрій Полинько. Черкаська служба новин.
Понад 300 старовинних поштівок, пов'язаних із життям і творчістю Тараса Шевченка, вперше показали сьогодні у Черкаському музеї Кобзаря. Експозицію раритетів надав Шевченківський національний заповідник. Бачила унікальні листівки Мирослава Станкевич.
А збирали колекціонери, і це була їхня кропітка праця. Ну а сьогодні ці вже речі потроху переходять у власність музеїв. Ми працюємо здебільшого саме з колекціонерами, але дуже багато дарунків.
Листівкова Шевченкіана – це портрети Кобзаря, репродукції його малярських творів, зображення міст, сіл та окремих об'єктів, пов'язаних із життям митця.
І перша листівочка, звичайно ж, це листівка, яка була саме вона одна із перших, цінна для нас, тому що на ній зображений перший народний музей Тараса Григоровича Шевченка Тарасова світлиця. І, як ви можете бачити постать, це довголітній охоронець Шевченкової могили Іван Олексійович Ядловський.
Понад 300 листівок, які експонуватимуть протягом місяця в Черкаському музеї Кобзаря, зберігалися у фондах Черкаського національного заповідника. Досі ці раритети були доступні лише обмеженому колу шевченкознавців.
Листівки скомпоновані тематично. Окремо йдуть портрети, окремо репродукції творів Шевченка, окремо місця шевченківські. Мені, як завжди, надзвичайно подобаються види і типи України. Адже це фотографії тих місць, яких давно вже немає.
Цінність експозиції визнали і черкаські митці. На старовинних листівках збереглися не лише оригінальні зображення шевченківських пам'яток, а й фотопортрети Кобзаря. Відомо, що за життя він знімкувався 11 разів. Один портрет назавжди втрачений, а 8 розтиражували саме у листівках.
Не забувається просто Тарасові малюнки, малюнки Ждахи, малюнки Васильківського, фотографії дуже цікаві, ну, показують Україну, яка вона була тогочасною.
Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Мода на етнічне. Дедалі частіше українці доповнюють свою зовнішність національними елементами. Козацькі чуприни або оселедці, особливий одяг та прикраси виокремлюють їх із-поміж інших. Спілкувалась з модниками-патріотами Юлія Порпленко.
Він курить козацьку люльку, носить шаровари і пишається своєю чуприною. Іван Забабаха розповідає дітям про козацьку минувшину і про те, якими зовні були справжні козаки. Його колоритний образ доповнюють довгі вуса, які він ростив 25 років. Каже, скрізь, де бував, люди по-різному сприймають його особливу зовнішність.
Де дві молоді жіночки, років 45, каже: "Смотри, каже, пішов Дед Мороз". А друга каже: "То не Дед Мороз, а самурай". От так. Вони не знають історії, розумієте, то і вся біда.
19-річний Олександр Король вирішив змінити зачіску, коли почав займатися українським рукопашним боєм «Спас». Хлопець зауважує, окрім елементів зовнішнього вигляду, перейняв і козацький спосіб життя.
Коли я почав займатися спасом, я зрозумів, що ця зачіска більш характерна для козака. У нас хлопці теж ходять з такими зачісками. Для козака це було дуже важливо мати чуба. Він його беріг і ні в якому випадку він не має права його збривати.
Серце коханій, Богу душа, життя Україні, а честь для себе. За таким принципом живе черкаський студент Євген. Вишита бабусею сорочка, староукраїнська стрижка джура і національний символ на шиї. Для хлопця це не данина моді, а свідомий вибір.
Я як вдів це, вірите, жодного разу не знімав, тому що, як сказати, я не знаю, чому я. Ні, я знаю, чому я не знімаю. Це символ для мене моєї держави, яку я люблю.
Усі наші співрозмовники запевняють, на такі перетворення у своїй зовнішності вони зважилися не через бажання вирізнятися. Вони прагнуть підкреслити свою національну приналежність, а ще вірять у силу українських оберегів. Юлія Порпленко та Мазурозія, Черкаська служба новин.
Чотирилапий мисливець за мильними бульбашками став новою зіркою інтернету. Батьки вирішили порозважати дитину, видуваючи мильні кільця. Утім, задоволення від такої розваги отримала не лише малеча, але й домашній улюбленець, який хотів зубами упіймати мильні кульки. За 2 дні відео переглянуло майже 2000 користувачів. Далі новини спорту. Усміхайтесь частіше. До завтра.
Мої вітання. Далі інформація про здобутки наших спортсменів. У Черкасах визначали кращих панкратіоністів на обласних змаганнях з панкратіону. Позмагатися за першість завітало більше сотні спортсменів з п'яти міст – зі Сміли, Кам'янки, Кіровограду, Корсунь-Шевченківська та Черкас. Останні показали найкращий результат. Панкратіон – вид єдиноборств, що поєднує боротьбу і кулачний бій. Сутність цього виду спорту полягає в проведенні двобою двох неозброєних атлетів із застосуванням прийомів боротьби, ударів руками і ногами, больових захоплень, удушень. Борцям дозволяється застосовувати практично весь арсенал технічних дій боротьби вільної, греко-римської, самбо, дзюдо, східних єдиноборств, боксу і кікбоксингу. Едуард – двохразовий призер України з самбо, бронзовий призер з дзюдо. Спортсмен каже, панкратіон – один з оптимальних видів спорту, де можна поєднувати різну техніку.
В самбо є такі елементи, яких нема в дзюдо, тобто удари, захвати за ноги. В панкратіоні є захвати за ноги, але ударів в голову руками нема. Тобто ну, вид спорту кожен по-своєму.
Витримка, наполегливість, а головне – знання правил. Це головні критерії перемоги 13-річного Владислава. Хлопець сьомий рік займається карате. Каже, цей вид спорту важче, ніж панкратіон, цим більше і подобається спортсмену.
Карате, воно чим хороше, що там є і боротьба, і ногами можна бити, і руками. Ось цим мені карате і подобається.
На цьогорічних обласних змаганнях участь взяли більше сотні спортсменів віком від 10 років і старші. Учасники боролися у двох розділах панкратіону – агон та біджіджі. Організатори підготовкою борців задоволені.
Рівень спортсменів досить високий через те, що це відбір на чемпіонат України, який буде проходити через 2 неділі. Тому всі найкращі спортсмени приїхали, щоб вибороти цю путівку на чемпіонат України.
У загальному заліку найкращий результат показали спортсмени з Черкас. Друге місце отримали сміляни. Трійку лідерів закривають борці з Кам'янки. Наступні змагання, де братимуть участь переможці обласного відбору чемпіонат України з панкратіону, який відбудеться 24 вересня в Чернівцях. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт. Більярд на екрані. Черкаський спортсмен зняв короткометражну стрічку про більярд. Майстри Кия та Фукси знову здивували Черкаси. Цього разу не перемогами, а другим фільмом про більярд. Його автором став член організації «Більярд Черкаси» Артем Пурик. Він і виконував всі більярдні трюки.
Ain't got time, shake your head. Get that style check. Put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time.
Ці кадри взяті з фільму «Більярдні трюки» від Артема Пурика. Автор роботи професійно більярдом займається не перший рік. Каже, над стрічкою працював протягом року, аби показати всі можливі трюки від найлегших до найскладніших.
Цим фільмом я хотів показати, напевно, що в нашому місті і в нашій області цю гру не забувають. І мені хочеться, щоб вона все-таки стала якось більш для людей чимось.
Шар не видно. Но все равно можно этот шар забить в ту лузу. Его надо просто за счет винта обвести.
Єгор Жуковський – чемпіон України з більярду 2010 року. Під час гри трюки мало використовує. Зізнається, їх застосовують більше задля розваги, а під час серйозної партії навіть найлегші з них можуть зіграти проти тебе.
Трюковой бильярд и игра в турнирах – это две разных игры. В основном, ну как вам объяснить, в основном на соревнованиях играют больше на результат, чем на публику. Потому что обычно игра на публику, она приводит, ну, к каким-то сбоям, и эти сбои могут в дальнейшем сыграть роль именно в процессе там, для победы или проигрыша. Поэтому я считаю, что в турнирах мало люди рискуют.
У стрічці Артема Пурика презентовано більше 100 більярдних трюків. Застосувати їх на практиці мали можливість всі учасники турніру області з більярду, який відбувався паралельно з прем'єрою стрічки. Анна Іванченко, Юрій Дубина, ЧСН Спорт. І на завершення сьогодні збірна України проведе ключовий матч відбірного турніру на чемпіонат світу 2014 року. У Києві синьо-жовті гратимуть проти збірної Англії. На кону путівка до Бразилії. Перемога над трьома левами відкриє команді Михайла Фоменка шлях на бразильський мундіаль. Попереду ще буде важкий матч з поляками, але перемога над британцями зробить нашу команду фаворитом групи H. На сьогодні у спортивній редакції все. Долайте всі задумані вами вершини у житті. До побачення, бережіть себе.